Встановив і поширював свій злочинний вплив у Калуській громаді. Поліція викрила і задокументувала незаконну діяльність кримінального авторитета. Під його керівництвом діяла організована група. Займалася збутом особливо небезпечних психотропних речовин, а також силовим вибиванням боргів і вимаганням грошей. А його лідеру вже повідомлено про підозру.
Слідчі встановили, що тридцятип'ятирічний кримінальний лідер та його довірені особи, це троє мешканців Калуша, були залучені до системного збуту психотропної речовини пі ві пі, обіг якої заборонено законом. Фігурантам сорок два та тридцять сім років. Учасники закуповували психотропні речовини через інтернет-канали анонімні, фасували їх та розповсюджували за гроші.
Організатор створив групу з чітким розподілом ролей. Угруповання діяло майже рік і мало систему конспірації. Окрім наркоторгівлі, організатор та його спільники причетні до вимагання грошей у калушанина. Потерпілого обманом заманили до квартири. Незаконно утримували понад дев'ять годин, погрожували фізичним насильством та вимагали кошти.
Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейські викрили та затримали всіх учасників злочинної групи. Слідчі їм інкримінують вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста сьомої, частини четвертої статті сто вісімдесят дев'ятої, частини третьої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. А організатору також повідомлено про підозру за частиною другої статті двісті п'ятдесят п'ятої прим. один. Це встановлення та поширення злочинного впливу Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють всі обставини та додаткові епізоди злочинної діяльності. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.